Доброго раночку вам. Я тут наблюдаю за своєю дитиною, прийшла в кімнату з кавою. Як завжди, в нас пекельна жара. О, супер! Вділа її в якесь платячко, щоб Ютуб мене не заблокував, бо вона ходить прям голяком. Буває, що тільки в трусиках. О, втекла. На камеру, на камеру грає. Хочу сьогодні мотивацію на прибирання. Заберу цю качельку, бо вона мене вже задовбала. Ми на ній не катаємося. І хочу прибрати на балконі, бо там вже такий ужас. І ще я завтра на роботі, тож ем, треба прибрати, не тільки прибрати, а треба ще їсти приготувати. Да? Сьогодні відкриваємо ресторан. Дивіться, суслика немає, а ми його сьогодні знайшли. Зараз покажу вам де. Я заходжу в кухню, а тут така картина маслом. Вчора не було світла, і він тут з чоловіком лежав, і так і вони тут вдвох позасинали. Постелили одіяло і сплять. А я вже починаю свою кухню, свою готовку. Поставила от супчик, буде готуватися. Виключити витяжку, бо дуже голосно. І хочу ще сьогодні приготувати класну штуку, зараз покажу. Хочу приготувати ось таке от, запекти, але не знаю, коли виключать світло, тож не починаю готувати, почну, коли тільки-тільки з'явиться світло. Я вже купила собі ось такі от штукенції. Я не знаю, чи вони мені допоможуть, чи ні, але я користуюся, пробую. Я знаю, чого в мене такі сильні синяки під... Ну, не синяки, а прям отечні такі очі. Може, із-за того, що я дуже багато п'ю, а може, із-за того, що я сплю ось так от лицем прям в подушку. Я так люблю, так роблю, і так мені дуже зручно. І зранку до обіду в мене такі прям... Можливо, це така особливість, особливість організму. От зараз вам покажу обіз'яну. Подивіться, в мене є мавпочка, яка все за мною повторяє. Їй треба теж таке робити, да?
Ня.
Да? Але казала е, моя косметолог колись, що краще робити щось, чим взагалі нічого.
Ня.
Давай отак приклеїмо. Це мені? Чи це кому?
Мама.
Ага, ти робиш як мама?
Да.
Ой! Так що наліпила я собі ці штукенції і ходжу довольна, думаю, що мені допоможуть. Е, але мали ми йти з Ангеліночкою на вулицю, майже зібралися, е, але щось не виключають світло, світло вже мали би вимкнути. І я думаю, поки швидко все ж таки є світло, то я щось ще встигну зробити. То я поставила... Куди ти мені на ножку ставиш? То я поставила доготовлюватися супчик.
Все, світло закінчилось, переміщаємось в комнату, поки я там питалася приготувати їсти. Ангеліна тут собі щось прибирала, на кровать понаскладувала і ходить з бутербродом. Подивіться, який в неї бутерброд. Печиво з маслом, ще зверху колбаса. Смачно, так? Так. Переміщаємося сюди. І знову треба перебрати ось ці от дві полки, бо вони їх завжди перекидають. І треба знову Ангелінки багато маленьких речей. Куди їх дівати, я вже не знаю. Завезу, напевно, в село, комусь би по-хорошому їх віддати, але немає в нас нікого такого маленького. В проміжках свого прибирання розважаю дитину. Ось цю кучу ще треба розібрати. Навіть знайшла щось, щоб викинути. І ще знайшла ось таку от плаття туніку.
Мамо.
Зараз покажу. Плаття туніку, її треба погладити хорошенько. Я й забула, що вона в мене є, якщо чесно. Завтра піду в ній на роботу. Якраз саме буде те, що треба. Довгенька, легенька, зручна. І з таким от ще й капюшоном. Під кросівки буде нормально, бо босоніжки там в мене немає як носити, бо кондиціонери працюють і дуже холодно в ноги. О, помощниця. Так, давай будемо дути бульбашки. Так. Я дую, вона ловить. Ти будеш дути? Спробуєш дути? Давай спробуємо. Якщо чесно, то вона ще ні разу не дула. Тримай. Дуй. Сильно. Отак сюди дуй. Ні, вона дує тільки під носом в себе. Достала вон рукавички якісь. Давай мама тобі допоможе. Бач, коли мама дує, то краще. У мене на викидання йде ось така от класна е, заровська сукня. Я в ній проходила два сезони, вона була дуже зручна, легенька, дуже класна. Але вона почала ось тут от лізти. Зараз я вам покажу ось так от. Дивіться, це ужасно. І я вже її віддавала, її отак от прошили. Обрізали прям і прошили. Але знов та сама історія, так що вона йде на мусорку. І така от е, футболка. Вона... Ой! Я вибачаюсь, мама чихає, да? І ось така от футболка, отут дуже великий виріз, він має бути на одне плече, але воно в мене спадає аж отако. Коротше, вона мені дуже незручна, я таке не люблю, тож це йде в мусорку. Ангелінка почула, що я сказала в мусор за речі і понесла кудись. Стірку понесла. Ага, молодець, сонечко, дякую тобі. Запихнула.
Молодець, молодець. Можна тебе поцьомати?
Да.
Давай цьомаю. Ми вже їмо супчик, який зготували.
Кава.
Да, і каву п'ємо, да?
Да.
А хто п'є каву?
Мама.
Мама, да. А моя кава вже остигла десять разів. Якщо хтось їсть, то всім смачного. Дякую. Вона вже така стала самостійна. Ти пока махаєш?
Да.
<laughs> І так, моє до <laughs> ви бачили і бачите кожного дня.
Да.
Сьогодні таке після, я навіть прибрала на ось цих от поличках. Дві полички майже вільні. Прибрала трішки тут, там лежить та туніка, яку я маю попрасувати, а і памперси треба розложити. Все, навіть тут прибрала, діти вже встигли закинути туди м'яч. І в Ростика на кроваті треба замінити постільне, я забрала стирати, тож поки що так, ну вже, звичайно, набагато чистіше. На підлозі немає того печива, яке вони завжди <laughs> їдять тут, і пилосос не працює, бо нема світла. Але я так трішки поприбирала, чистіше, приємніше. Далі переміщаємось з вами на балкон. Показую вам на балконі швидко до, дивіться, там речі стірані, просто тут апокаліпсис. Тут навалили вже стільки всього, що просто можна зійти з ума. І зараз буде вам, у вас пройде одна хвилинка, а в мене, можливо, не одна годинка. Дивіться, що в мене вийшло. Балконне прибирання. Хотілося б ще розібрати ось це все. Ось там Ангелінині маленькі речі. Я не знаю просто, куди їх діти. Це від цієї палатки стоїть, теж не знаю, куди його всунути. Ну, речі, я думаю, що найближчим часом або вивезу в село, або комусь віддам. Можливо, комусь потрібні речі від шести до десь до місяців, я не знаю, там вісімнадцяти на одягу написано. Я би могла комусь віддати. І ще є дуже багато обуві. Безкоштовно, просто за дякую могла би віддати. Можливо, комусь треба, напишіть мені в коментарях. Або, можливо, ви знаєте когось, кому можна було би віддати. І я ось це все прибрала і прям задоволена, тепер дітям є де грати. Ось це теж не можу забрати, бо часто немає світла, ми вмикаємо цей акумулятор. Ну, загалом вже краще, чим було. Тут хоч є як пройти. І одягу немає, але зараз тут дуже-дуже жарко, спекотно. Я положила Ангеліночку спати, поки я її ложила спати, подивіться, який я собі... А, гаряче, блін, попандос зробила. Поставила варитись буряк, а він у мене тут википав, скільки хотів. Тепер я маю чим зайнятися. Тепер в мене є ще прибирання. Ну, зараз я цим і займусь. Дитина спить, чим маю займатися, а це мій обід. Салатик такий Дуже літній і дуже смачний. Сирочок, бринза, огірочок, помідорка, цибулька, оливкова олія і рис з овочами. Готувала вчора, а сьогодні буду їсти. До речі, вчора я його навіть і не їла, бо, я не знаю, така жара, що нічого не хочеться їсти. Так, показую вам свій результат, яка я сьогодні молодець. Доготавлюю ось це от. Це буде соус типу бешамель. Ось вони залию їх ще соусом, поставлю випікати. Купувала ось такі от в гроші за п'ятдесят з чимось гривень. Потру бурячок, це буде салатик. І все. На цьому я вже закінчую. Я сьогодні мега молодець. Покажу вам трішки себе. Я сьогодні мега прям молодець. Я сьогодні багато справ зробила, пишаюся собою. Мені дуже-дуже жарко стояти коло плити. Хочу це все поставити готуватися, виложити вам це відео. І ще хочу посидіти, поки Ангелінка спить в інтернеті. О, ні, мені ще треба попрасувати ту туніку. Зараз я її поглажу. І хочу посидіти в інтернеті, подивитися на що хотіла зайти в Сінсей. Можливо, там є якісь акції, щось купити Ростіку вже до школи замовити. Ангеліні то так, в принципі, речей не треба, але якщо щось таке побачу, то е, замовлю. І хочу вам подякувати. Бачу, в мене є нові підписники. Дякую вам за підписочку. Дякую за те, що мене дивитеся. Завтра в нас неділя. І всім гарних вихідних, таких продуктивних, можливо, хтось хотів відпочити. Гарного вам відпочинку. Всіх цілую, всім пока-пока!